Випускниця Вікторія Вдовенко з Кропивницького в перший день реєстрації створює електронний кабінет. Для цього заходить на сайт Міністерства освіти.
Переходимо в кабінет вступника і нажимаємо «Реєстрація». Так виглядає реєстрація особистого електронного кабінету вступника.
Далі дівчина вводить логін і пароль, після цього номер, пін-код сертифікату, свідоцтва про освіту і середній бал атестату.
Нам залишилося натиснути кнопку «Зареєструватися». Особистий електронний кабінет вступника успішно створено.
Розповідає, місяць вчилася створювати електронний кабінет. Для цього збирала інформацію та дивилася відео в інтернеті.
Спочатку я вагалася, чи варто реєструватися у перший день, оскільки могла лягти система, але все виявилося не так, як здавалося. Мабуть, багато хто таких, як я, вагається і не ризикнули зробити це в перший день, тому все пройшло без проблем і успішно. Я зареєструвалась, тепер я є вступником.
Це консультаційний пункт педуніверситету в Кропивницькому. Сюди за допомогою у реєстрації прийшла Катерина Усаченко з мамою.
Чому ми не зареєстрували вдома? Тому що ми дуже хвилюємося, що ми можемо зробити якусь помилку в реєстрації цього кабінету. Ну, донька дуже хоче навчатися в цьому університеті.
У пункті працюють двоє консультантів.
Ми допомагаємо абітурієнтам створити електронні кабінети, відсканувати усі необхідні документи та підзавантажити їх до кабінету. Зараз я вже зареєструвала шість абітурієнтів. Система сьогодні працює стабільно. Загалом процедура реєстрації електронних кабінетів займає десь п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Хоча в мене вдома інтернет, але є деякі складнощі, тому що я пільговик, в мене батько учасник бойових дій, тому я не знаю, як це правильно все зробити.
Особливо проблеми виникають у абітурієнтів, які мають якісь пільги, тому що з цього року у електронний кабінет пільгу потрібно підвантажити. Ми допомагаємо, юристи наші перевіряють, щоб всі документи були в порядку, щоб коли вже дитина з чотирнадцятого липня почне встановлювати пріоритети, щоб її не завертали.
У консультаційному пункті за три години допомогли створити вступникам десять електронних кабінетів.
Якщо абітурієнт з поважної причини не встиг зареєструвати кабінет вчасно, він звертається в заклад освіти, обраний заклад вищої освіти, і відповідно там йому допомагають. Але одночасно він бере з собою всі підтверджуючі документи, починаючи від документів, необхідних для вступу, і закінчуючи довідкою, яка підтверджує причину того, що він не встиг, з якої причини.
Створити електронний кабінет можна до чотирнадцятого липня. Потім розпочинається вступна кампанія. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.